Всім привіт! Це автосалон «Electri4ka». Сьогодні 17 червня. Хочемо зняти для вас, що є в наявності в нас в автосалоні в місті Дніпро по вулиці Донецьке шосе 22. Тож поїхали, менше зайвих слів. Це Аватар 1.1, Аватар 1.2. Футуристичні авто, які коштують під пригон десь від 36 тисяч. На сьогодні є чудові варіанти невеличкого пробігу вживані в Китаї. Це автомобілі будуть під замовлення. Вони подешевшали. Можемо їхати далі. Мустанг ви бачили. Так, машинка стоїть, чекає свого власника. BMW iX3 також на місці. Саме смачненьке трошки посередині в нас. Mercedes EQS SUV, максимальна комплектація з музикою, Бурмістер та вентиляцією. Ціна сьогодні знижена, вона продається по ціні 67 500. Топова тачка, приїжджайте, вона на вас чекає. Denza N7, преміальний сегмент компанії BYD, це власне виробництво, разом з компанією Mercedes машина була виготовлена. Тож, що ми маємо? Ми маємо повний привід, пневмопідвіску, вентиляцію, обігріви, масажі і так далі. Повний фарш, це комплектація Max, коштує в наявності 55, під замовлення 41 800. Моє враження особисте, що кожен водій їздить зазвичай всередині, і всередині вона набагато смачніша, ніж ззовні. Ну, це наше суб'єктивне враження, це наше суб'єктивне сприйняття, але дійсно всередині це просто Porsche Taycan. І якщо, наприклад, сьогодні замовляти, машина буде вже ззаді з підлокітником. От в підлокітнику вже буде в нас екранчик з регулюваннями, з музикою і так далі. Ну, я вважаю, що це за 41 800 це просто, ну, смакота. Музика тут обалденна, ходовочка м'якенька, 3,9 до сотні. Ну, що ще треба? 91,6 кВт батарейка. Тобто це ви можете, вважаючи, що це Blade батарейка, ви можете вважати, що ви проїдете 500 км реальних. І також дуже цікаво, що тут закривається панорама, тому що в багатьох автомобілях такого сегменту, в преміальних, панорама не закривається. Поїхали далі. Далі переходимо до мас-маркету китайського бренду BYD. Це їхні топові автівки. І якщо хтось не знає, саме з BYD Tang почалась велика історія компанії BYD як топової електрички. Вони вже перейшли там багато, багато генерацій. І на сьогодні вона продається навіть в тому самому кузові, але трошки змінена. І вона реально подешевішала. Сьогодні в наявності в нас автівка продається по ціні. Це максимальна комплектація, шестимісна на кожі, з задніми сидіннями капітанськими, як то називають їх, з масажем, вентиляцією, обігрівом.
І вона коштує в наявності 43. От почуйте, 43. Ще там 2 роки назад пуста Volkswagen ID 4 Plus так коштувала, а сьогодні це топова тачка, 108 кВт батарейка, повний привід, 4,4 до сотні. Ну, ми вважаємо, що, ну, на сьогодні конкуренції в ціні немає для цієї автівки. Також хотів зазначити, що вона буває передньопривідна. Передньопривідна, вона long range іде, в неї буде там до 300 кінських сил, буде також 108 кВт батареї, і під замовлення її можна привезти за 37 800. Ну, вони дуже добре подешевішали, і на сьогодні більше, ніж ця автівка за 37 800 нова не проїде. Далі BYD Song Plus Champion – це топова комплектація. Хотів би зазначити, що автосалон «Electri4ka» повністю перепрошиває на українську мову ці автомобілі. Коштує це $750. Приїжджайте до нас в місто Дніпро, Донецьке шосе 22, записуйтесь на наш E-СЕРВІС, дамо вам контакти, якщо потрібно, можете записати 068 738 40. Директор СТО Дмитро, а менеджер СТО Антон. Записуйтесь, можемо вам перепрошити ці автівки, що ці, що ці, також Song L також перепрошиваємо. Тож, що маємо на сьогодні? Наявність. Ця автівка з перепрошитою системою на українську мову коштує 33 500. Під замовлення вони близько 29 тисяч. Також зазвичай є автомобілі, які їдуть в дорозі. Далі, дуже хотів вам показати, сьогодні якраз приїхав BYD Song L. Моя власна думка, не тільки те, що я дивився по відгуках своїх колег, те, що в них, ну, реально настільки продуманий автомобіль з точки зору всіх вузлів. По-перше, вони переробили і зробили з передньопривідну автівку, вона тепер задньопривідна, тобто вона вас трошки штовхає. Там 300 плюс кінських сил, вчуйтеся, в одному моноприводі більше 300 сил. Наприклад, там BMW iX3, у нас там 200, 280, щось таке приблизно. Тобто вона мощніша, ніж BMW. От, дуже збита ходовочка, вона м'якенька, всередині кожа напа, ну, це якщо ми будемо брати максимальну комплектацію. Автомобіль дійсно вартий кожної копійки. На сьогодні вона в наявності в нас коштує 36 тисяч. Саме ця автівка, ця комплектація та комплектація Middle. Якщо ми будемо брати під замовлення, вони десь від 31 тисячі, це буде з 87-ю батарейкою. Можливо, хтось пам'ятає, то в лютому місяці цього року була акція в компанії Zeekr перед тим, як почати випускати рестайлінг, додавали пневмопідвіску, Yamaha та зимовий пакет до рестайлінгової Zeekr 001. І сьогодні ця комплектація саме ця, це кожа напа, зимній пакет, Yamaha, пневмопідвіска, комплектація V, задній привід, 100 кВт батарейка.
Ціна в наявності 46 тисяч. 19 диски. Я сьогодні сказав всім, кому міг сказати, про те, що автомобіль набагато м'якіший на 19 дисках, ніж на 21-х. Пневмопідвіска плюс 19 диски, це можна брати сміло, їздити по полям. Ті, хто аграрії, хлопці, рекомендую, ну реально дуже м'яко, реально. І в нас, нагадаю, можна провести тест-драйв. Якщо є бажання придбати автомобіль, ми з вами поспілкувалися, домовились, так, звісно, виїхали, проїхались на автомобілі. Хотів би вам трошки його показати всередині. В принципі, всі їх бачили, але ну, автомобіль вартий своєї уваги. Ще раз подивіться всередину. Дуже класно виглядає, м'яко їде, класно їде, швидкості тут достатньо. Наприклад, якщо когось цікавить long range, то реальний запас ходу буде 600 км, на задньому приводі 100 кВт батарейка. Привіт на другому поверсі. Тут у нас трошки приховалася Honda MNV, топова комплектація, модельний ряд 24-го року з фосфатною батарейкою. Ціна в наявності 22 тисячі. Хто ще не чув, вони дуже подешевшили в Китаї. На сьогодні її можна перевести, починають ціна від 17 200. Це буде базова комплектація, їх всього дві. Якщо брати в наявності, то найнижча ціна в нас 19 500. Це автівка, яка в дорозі, вона там буде десь через 2-3 неділі у нас в наявності в Україні. Тут декілька автомобілів приїхало для клієнтів на видачу: Audi, Mercedes, Mustang. От, наприклад, сьогодні покажу вам трошки за лаштунками, як виглядає видача електроавтомобіля в нас в автосалоні «Electri4ka». Ще ми накрили його таким чудовим чорним тентом, де вона буде чекати свого власника. Хотів вам показати, як виглядає 500-й Mercedes. От подивіться, навіть буде зараз видно, задня ось трошки повернута. В них в Mercedes 500-го, у них трошки задня вісь повертається і автівка краще рулиться. Да, він, звичайно, коштує своїх грошей, але ми привозимо, і він коштує, там, здається, щось тисяч на 40 дешевше, ніж він буде коштувати там в автосалоні Mercedes в місті Дніпро. Так, у вас тут не буде гарантії в Україні, але почуйте, 40 тисяч доларів різниця між автомобілем з гарантією чи автомобіль без гарантії. Той самий автомобіль під'єднали CarPlay, у вас працює все, вона на російській мові і виготовлена в Малайзії. І для цікавості, Мерседеси починаються від ціни, якщо брати беушну, десь від 45 тисяч. Це з невеликим пробігом, там буде 10-15 тисяч пробігу. Всередині, наскільки вона жирно виглядає, і всі, хто сідають всередину, це просто вау. Це просто топова історія, вона м'якенька, це Мерседес.
Estoy aquí, estoy.
Cantando, estou aberta para me curar.
На сьогодні це все, що ми хотіли вам показати. Чекаємо вас в автосалоні «Electri4ka». Нагадаю, що ми також є в місті Хмельницький, ми є в місті Полтава, також два автосалони в місті Києві. Та також автосалон в місті Дніпро. Ми вважаємо, що в нас майже найбільший автосалон в Україні, як не менше по асортименту, так той, який можемо привезти і показати. Ось так видаємо автомобіль. Чекаємо вас. Думаю, для вас ми зробимо обов'язково свято, і ви порадуєте себе та свою кохану людину. До побачення!
Sumindo e se abrindo nosso coração.